Що на зустрічах з громадою постійно задаються одне і те ж саме питання. Коли і чому міський голова Віталій Кличко не проводить засідання Київської міської ради особисто, більш того, залишає засідання навіть зараз. Зараз, коли розглядаються важливі для всього міста Києва питання. Чому перетворюється Київрада на майданчик політичного протистояння? Чому Київрада – це орган, який має залишатися поза політикою, і головна політика у нас зараз – це вирішування питань киян? Чому ці проблеми не піднімаються? Кияни, Віталій Володимирович, ну відверто скажемо, оці рафіновані зустрічі, прошу від фракції. Віталій Володимирович, Абсолютно відверто вам кажу, рафіновані зустрічі з різними представниками різних груп і напрямів в місті Києві, то не є робота з громадою.
Дайте від фракції.
Громада складається з матерів, з дітей, з людей, які мають особливі потреби. І цю громаду також треба слухати. Ми хочемо задати питання, коли Київ буде безбар'єрним містом, коли в Києві закінчаться питання, які стосуються метрополітену, чому станції 6 закриваються, інші не відкриваються, чому це все відбувається, Віталій Володимирович?